Так, бенз заляв. А тут чуть більше масла. Все, ну тут типа масла нема, і там масла нема в головці. Так, відкриємо краник, хочу глянути. Тече? Тече. Коротше, щодо ПЗшок, ну, ця версія, блін, кончена. Я не знаю, вони течуть постійно. Вони її робили, не хочуть, коротше, робити. А, бач, поляв. Ну, тут ми закриваємо. Я думаю, що набрало. Так, перекриємо ми. А, тут вже ця херня вже не робить. Перекриваємо ми, коротше, воздух без зажигання. Акумулятор є. Копаємо. Чик, з'їхав. Ладно, нічого. Так, все. Це є. Включаємо. Лампочки. Є. Так, ну, пробуємо. Це не робить. Хоча стоїть, опять же, совок. То дамо газу. Так, може, я його переляв. Чик. Чик. Ну. Казалось бы, да? Может, сівший акум? Фіг його зна. Да. Чуєте? Нажимаю, а він сівший, коротше. Ладно, ну копну ще разок, я знаю. Піду зараз, значить, ставити на зарядку.